Привітики! Вирішила з вами поділитися враженнями про ось цей засіб. Тому зараз, перш за все, я показую свій до результат. До речі, зараз використовую шампунь з екстрактом тмину, він мені чудово підійшов, він якісно очищає шкіру голови, волосся саме таке м'якеньке, і використовую разом з там така щось типа маска-бальзам. От, я її наношу також прямо на шкіру голови, і все прям чудово-чудово-чудово. От, а зараз я хочу висушити волосся з цим засобом і зробити, ну, наскільки я вмію, настільки буду робити укладку з допомогою свого випрямовувача, розгладжувача. Ха-ха, скажіть, як воно правильно буде казатися. Така от, от в мене приблуда є. От, так що для вас секунда, а для мене цілий процес. Так, говоримо далі про засіб. Він, виявляється, має досить густу текстуру. Це для мене капець як незручно. Я звикла більш до рідких або в вигляді спрею. Його необхідно наносити на пасма, я так розумію, на вологе волосся було б, на більш вологе волосся було б краще. У мене вже волосся трішки підсохло. От, і що я ще хочу відмітити, дуже незручно самій собі з ним сушити волосся. Ну, тобто він ні грама не допомагає його дійсно там якось розгладити. Таке враження, ніби в мене з ним волосся навпаки ще більше закошлачується. Ну, ось таким чином я вже просушила, ви трішки бачите ось цей результат такої якоїсь копни волосся. Зараз я хочу це все випрямити з допомогою от свого вирівнювача і тоді дійсно побачити кінцевий ефект. Отже, так воно і є. Засіб, на жаль, мене не влаштував і не задовільнив. І взагалі я в розпачі, тому що він досі залишається якимось таким липким шаром на волоссі. Плюс, коли я от цим своїм гребінцем прочесую декілька разів, то поверху збирається така біла пилюка от, з цього засобу. Коротше, це якийсь факап, це, це, це провал, це, це взагалі не те, що я хотіла. Не знаю, як я його буду далі використовувати. Ну, волосся ніби виглядає на камеру прикольно, ну і так взагалі гарно. Ну, це можна забез... ну, сказати дякую цьому утюжку, тому що він є професійний і хороший. Але ну, це не те, чого я хотіла. Ну, буває. Буду шукати далі підходящий засіб для догляду. Пишіть свої рекомендації. Дякую вам за перегляд.